Усім привіт! Я Софія Барцюсь із найточнішими новинами про погоду на четвер, п'ятнадцятого грудня. Отож, розпочинаємо. Небо над Вінниччиною огорнуть хмари з опадами, а більш детально про синоптичну ситуацію просто зараз не перемикайтесь. На заході регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний дрібний сніг, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря вдень близько плюс одного градусу, вночі два градуси з позначкою мінус. На півночі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. Позначка термометра сягатиме плюс один градус вдень, вночі стабільно мінус три. На сході весь день буде хмарним, вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вдень близько нуля, вночі градус знизиться до мінус трьох. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ зі снігом закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Стовпчики термометрів досягатимуть плюс один градус в день та близько мінус двох вночі. У центрі області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень один градус з позначкою плюс, вночі мінус три. У Вінниці сонце все день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці продовжиться нічний дрібний сніг, але ближче до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря вдень близько плюс одного, вночі мінус три градуси. На цьому я завершую. Бережіть себе і на все добре. Побачимось на рідному телеканалі Вінниччина.